Привіт!
Вас вітає колектив екологічної просвіти ліцею номер 9 імені Олега Ольжича Коростишівської міської ради.
Freedom! І сьогодні ми вам хочемо розповісти про природоохоронну роботу нашого колективу.
Чи може маленька група людей змінити світ на краще?
Може, коли за плечима у неї велика команда однодумців.
Разом ми піклуємося про величаву і могутню природу нашої батьківщини. Цікаво, а як ми працюємо на користь довкілля? А ось так.
Використовувати природу можна по-різному, та у будь-якому випадку треба дбати про збереження її життєвих сил. Щороку учні та вчителі ліцею беруть участь у міжнародній соціально-екологічній акції з прибирання зелених зон та благоустрою території закладу. Всесвітній день прибирання World Cleanup Day, організаторами якої є Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine.
Наш ліцей активно долучився до благодійного освітнього проєкту Flowers for School, який спрямовано на озеленення українських шкіл квітами. Висадивши отримані цибулинки квітів на початку зими, навесні ми отримали прекрасний результат.
2 роки поспіль ми долучаємося до міжнародного уроку доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин, яку проводить благодійний фонд допомоги безпритульним тваринам «Щаслива лапа».
Цього року ми взяли участь в екоквесті «Жити в чистій планеті». А у 2023 році стали переможцями четвертого великого екоквесту «Захисник природи».
Вже традиційно у нашому ліцеї проходить День зустрічі птахів. Це чудова можливість змайструвати годівничку нашим пернатим друзям та поспостерігати за ними. Учні та вчителі ліцею активно долучаються до різноманітних конкурсів екологічного спрямування та мають гарні результати. Щороку ми організовуємо конкурси, акції, тренінги, виставки на екологічну тематику.
Окрасою нашого міста є парк. Дбати про його чистоту потрібно кожному жителю нашого міста. Тому і не дивно, що ми долучаємося до волонтерських челенджів з прибирання. А ще вчителі нашого ліцею є активними учасниками громадської організації «Місто тисячі скульптур та муралів». А ще учні долучилися до висадки дерев на території парку та до акції «Подаруй парку ялинку».
Сьогодні Україна стала найбільш замінованою країною світу. Ми маємо бути обізнаними у питаннях мінної безпеки, тому для учнівського та педагогічного колективів проводяться зустрічі з представниками Коростишівського районного сектору управління ДСНС України в Житомирській області та представниками громадської організації Асоціація саперів України.
У такий непростий час для нашої країни ми можемо давати друге життя вживаним речам. Ліцеїсти активно долучаються до виготовлення окопних свічок та плетіння маскувальних сіток для наших захисників. Проводиться збір пластикових кришечок, які йдуть на виготовлення протезів, коробочок з-під кіндерів, які використовують для фасування мазей військовим.
Лідерами учнівського самоврядування було ініційовано участь у акції «Переходь на українське». Усі охочі приносили російські книжки та здавали їх на макулатуру. Всі кошти від здачі макулатури підуть на проект «Житомирський дрон».
Допомагаючи нашим Збройним силам України та дбаючи про чистоту довкілля, наші найменші учні долучилися до збору каштанів, а четвертокласники створили свою фітолабораторію, виготовивши смачні лікувальні чаї для захисників.
Оберігати і захищати природу – це одне із завдань нашого закладу, і ми цілеспрямовано працюємо.
Охорона природи в наших руках!